Усім привіт! Подивилась і я шоу «Холостяк», аж дві серії, і маю що сказати. Його критикують за патріархальність, гендерні стереотипи, а є ще категорія глядачів, які не задоволені тим, як вдягнули дівчат із самого ж «Холостяка». Не скажу, що мені подобаються українські бренди, поки я ще, не складається в мене з ними, все ще попереду. Ось, але я не про це. Я буду говорити сьогодні саме про образи дівчат, створені за допомогою тих же суконь. Є така думка, що деякі дівчата вдягались самі, а декого вдягали стилісти. Тут я не впевнена на 100% у цьому, хоча я думаю, що такі програми там взагалі продумують кожен образ, так воно, так воно зазвичай. Ось, але на що я звернула увагу? На те, що образ диктує поведінку. І от ті дівчата, які на першому побаченні вели себе якось отак, як вели, то на іншому вони були кардинально вже в протилежному амплуа. Я робила скріни, коли дивилась це шоу, для того, щоб не заплутатися. Ось я підготувалася, презентації не робила, просто у вордовський документ накидала фотографії. І ось перша героїня, кого зустрів наш холостяк, він же Терен, це хірургиня Поліна. Не знаю, чому її вбрали саме в білу сукню. Вона сама по собі така от дівчина досить емоційно закрита, відсторонена, така от, як її там називали, холодною. От шизоїдність, яка властива їй, можливо, від природи, її ще підсилили оцією білою сукнею і от архетип снігової королеви. Хоча, коли вона зайшла, то Терен сказав, що пливе немов лебідка, да. Але звернули увагу на те, коли вона сиділа, не дуже дівчата біля неї сідали, немов би вона такі флюїди розповсюджувала, що ні-ні-ні-ні, не треба до мене наближатися. І от чомусь у мене ще виникла така асоціація із гадючкою Оленкою із казки Івасика Телесика «Сідай на лопату, сідай на лопату». Ну, взагалі білий колір, от колір її сукні, це такий амбівалентний колір. З одного боку, це чистота, якась така от свіжість, непорочність, а з іншого це щось таке потойбічне. Тому для першого побачення, ну, таке. Арт-терапевтка Вероніка, дуже така вона була експресивна, чесно, вона трішечки, от я дивилася, але її для мене було забагато. Мені хотілося, щоб показували інших дівчат, але чомусь цю Вероніку, там вона питання комусь ставить, там вона сама ж відповідає, тут вона демонструє те, як вона розбирається в літературі, як вона знає вірші Ліни Костенко, тут вона про архетипи, і оця сукня червона така, і забагато рюшів, така от експресивність. І відразу в мене така от думка: Пеппі довга панчоха, а потім чомусь виникла думка, що от архетип блазня. Отак збивати з пантелику, задавати тон. Ось, і оце постійне вау, вау, не знаю, де вона цього набралася, там, ну раз скажи, ну це постійно вау, вау. Хоча дівчина така яскрава, дівчина красива. Я не знаю, чи сподобалась вона холостяку. Вони були знайомі раніше, бо він проходив у неї арт-терапію. Але чи то він надумано вдавав холодність, можливо, вона йому сподобалась ще і раніше, і він так себе вів, тому що він там пояснював, чому він так себе вів, але те, що людина говорить, не завжди те, що є насправді. Тому поки що не зрозуміло, як він ставиться до Вероніки, до арт-терапевтки. Чесно, мені дуже сподобалась сомельє Аліна. Сам образ. Вона була в образі дияволиці, оці червоні рукавички, червоні оці панчохи. Але ні, і вино, те, що вона сомельє, вона постійно дегустує, вона постійно розказувала за свою професію, і те, як вона подарунок йому вручила, два бокали. Ну, символіка такої спокусниці, чарівниці, тому що вино міняє свідомість, да, якщо ми будемо до символіки вже вдаватися. Але насправді вона герда. Насправді, мені здається, просто Олександр її не зрозумів. Оце перше враження, є таке поняття, ефект першого враження. І якщо, можливо, в нього була дівчина, яка якось віддалено схожа на цю Аліну, то він тільки з цього приводу міг її витурити. Хоча не знаю, мені здається, що вона не дуже йому сподобалась на першому побаченні, тому він не став тягнути. Уже на другому він її провів, да, випроводив із шоу і пояснив тим, що вона думає тільки за свої потреби. Хоча дуже важливо, це не тільки в особистих, в якихось парних стосунках цікавитися партнером, а взагалі навіть маркетинг побудований на потребах клієнта. Тому дуже важливо вивчати потреби іншої людини. Вона не поцікавилась, вона говорила тільки про своє, сама про своє сібячила, скажімо так. А мені вона так схожа на Сандру Буллок, особливо, коли підняла волосся вже в другій серії. Так, Інна менеджер. Вона хотіла явитися в архетипі, в образі Барбі, але не витягнула. Чому у мене виникла така думка? Тому що вона там сказала, що їй здавалося, що Олександр – це Кен, чекає свою Барбі. От я погоджуюсь з тим, що десь віддалено Олександр Кен. Перше зачіску йому зробили, як у Кена із фільму, і такий він шармовий, хоча десь в чомусь недолугий, позитивний, якийсь трішки наївний. Він пройшов важкий шлях, але не втратив цієї якоїсь дитячої цікавості, любові до життя, не втратив ніжності. Тому дякую, Інна, бо я думала, от хто ж за своїм типом, типажем, да, це я суто індивідуально сприймаю, я не говорю там за Юнгом, там, чи ще за кимось, я говорю про свої асоціації. Тому Інна навіяла таку мені думку, що так, він схожий на Кена. Відносно зачіски, мені здається, до її образу ця зачіска була трошечки не так вона її вигідно позиціонувала серед інших дівчаток. Хоча колір сукні дуже гарний, такий попіл троянд. Подарунок, недолугий подарунок, 4 хвилини вони стояли, і це ж треба було про щось говорити. Ну, видно, ну, не запалила вона Олександра. Щоб, може, там інший був подарунок, то вона б так швидко б і не вилетіла. А то да, от зацементувати стосунки з першого разу. А ви знаєте, що є люди, такі присосочки, я зараз не про Інну, ми можемо в житті зустрічати, які постійно будуть от липнути до тебе, от є такі, і хочеться пошвидше від них втекти, швидше збавитися. Тому мені здається, що саме От така поведінка, яку чи то прописали Інні, чи то сама вона так себе вела, я не знаю. Така була невигідна, невигідна поведінка. СММ-менеджерка Ксенія. Було видно, що вона сподобалась Олександру, але, як на мене, її було забагато дуже. Вона залишилась, хоча я думала, що сомельє Аліна її, скажімо так, обжене. Я думала, що вона дойде десь до фіналу, але вийшло не так. Тепер я розумію, що в Ксенії більше шансів дойти до фіналу. Не знаю, чи він її обере, мабуть, таки ні, бо нам уже розкрили, хто буде обраницею Олександра. От архетип завжди своя в будь-якій компанії. Там вона казала, що її булили в школі, але то таке, булять дуже часто гідних людей, коли гідна людина потрапляє в коло, де цінності такі недемократичні, тоталітарні. Тому таке. Але подивіться, вона, незважаючи ні на що, вона і хворобу перемогла, і така от сильна. І цим вони і схожі з Олександром. Мені сподобалась, до речі, студентка Юстина з поезією Ліни Костенко. Мабуть, подивилася інтерв'ю М. Антонюк, коли та запитала в Олександра, з ким би ти пішов на побачення, він сказав, з Ліною Костенко. От вона й прийшла, от така от проекція, вона прийшла із віршами 300 поезії Ліни Костенко. Які мої думки відносно неї? От хороша дівчинка, типаж хорошої дівчинки, дідова дочка з казки пані Метелиця. Знає, як догодити, як сподобатись, така якась вроджена така хитрожопість, хитромудрість, така от, ну, десь, може, лисичку-сестричку ще віддалено нагадує. Хоча мені приємно на неї дивитись, і такі в неї повсякденне таке вбрання, без претензій там на королеву. Ну, така приємна, приємна дівчина. І коли в просак потрапляла з тими віршами, теж не дуже переймалася. Але її мало показували чомусь, не знаю чому. Астрологиня Анастасія, і принесла вона натальну карту. Мені здається, вона не така проста в житті, якою її тут позиціонують. Тут типу магічне мислення, тут вона йогою, тут якісь жіночі енергії. Мені здається, дуже вже так примітизували все це. Ну, те, що вона цим, можливо, захоплюється, гроші заробляє на цьому, да, на це ведуться.
Але вона досить така мудра, і в неї там такий от баланс і логіки, і інтуїції. Просто її вділив такий образ такої якоїсь, ну, навіть не відьми, і не амазонки, а такий образ такої м'якої, пухнастої кішечки з розвиненим таким надрозвиненим магічним мисленням, але від неї віє впевненістю, затишком, таким от такий філософ, архетип філософа, мудреця, Кастанеда в спідниці, одним словом. Блогерка Марічка не дотягнула до образу Шахерезади. Вона відразу прийшла, да, я погоджуюся, що вона прийшла за славою, за підписниками, за розкруткою свого каналу. Ось, можливо, якби вона трошки пограла, ну, скажімо так, вона була тут такою от конкуренткою. От, і конкурувала вона так само, як і Вероніка, не тільки із дівчатами, а і з холостяком. До речі, такий істероїдний типаж, що в неї, що в отої Вероніки, що була вся в рюшах і в пурпурній сукні. Вони мені чимось навіть так от десь от, за моїми відчуттями схожі. Не дотягнула до Шахерезади, тому вилетіла. Юлія, вона мені на Джамалу схожа. Цікава дівчина, і такий образ у неї, що не сукня-сукня, не рюші, не рюші, а от вона прийшла така от як бізнес-вумен, з кийом, з фалічним символом, і причому такий цікавий подарунок вона вручила кий, на що Олександр сказав, що я не граю, якось, ну, якби, теж вона не вивчила його потреби, а він не зрозумів її оцю символіку, я тобі даю фалос, да? Будь ведучим в стосунках, якось він не сприйняв її. І поводила вона себе не дуже коректно, якось вона так токсила, і причому так не тонко, а ну, якось так брутально, некрасиво, якась така замкнутість, така ну, недоречна була. Можна було себе більш гнучко поводити. Хендмейд майстриня Тетяна. От у мене вона асоціюється з ясочкою, квіточкою, гарною дівчинкою. Така вона лялечка. Да, вона сподобалась нашому Олександру. Але я ще тоді десь відчула, що вона не буде довго, не затримається в цій програмі, тому що від таких дуже красивих дівчаток, солодких дівчаток, часто стає потім тошно. І не розкрила вона себе у другій серії.
Тому її відправили, але вона була така щира, коли вона їхала в машині. Вона щиро плакала, вона хотіла бути до кінця, і, можливо, вона мріяла про Олександра, йти з ним по життю, тому що ті слова, які вона сказала, що я бачу, що ти помиляєшся, то вона дійсно пожалкувала, що її не вибрали і не дали шансу. Хоча після програми все може бути. Це ж таке, це ж гра, це ж ілюзія. Так, ось яка вона тут впевнена, впевнена, що піде далі. Катерина, пишна красуня, образ мамочки, про яку треба дбати. Я не хочу зараз образити, тому що це і закидали вже їй. Тут не стільки про габарити, тому що в житті буває так, що люди можуть бути в різних вагових категоріях, але якщо там заіскрить, то вони не уявляють поряд когось іншого. Тут не про зовнішній вигляд, тут саме про ту поведінку. Є мамочки, які піклуються самі занадто, чи ти нагодований, чи тобі тепло, а чи тобі комфортно. Да, це теж оця гіперопіка, це маркер мамочки кості. Але тут мамочка, яка хоче, щоб про неї мамуся, щоб про неї дбали. От на що вона попросила, щоб той холостяк ішов до машини, вів її. Вона не могла прийти сама, нехай на милиці. Але ну, Терен хоче лазити в гори, хоче десь там плавати. Він не про те, що треба за когось там супроводжувати і дуже піклуватись. Він хоче жити повноцінне життя. Тому цей хід, який або їй підказали, навіяли, я не знаю, прописали це в сценарії, він був невдалий. Я ще тоді зрозуміла, що не протримається вона довго. Так, Лаура, ну от архетип інопланетянки, така вона, ну не типова, вона настільки красива, вона настільки витончена, подивіться на її, взагалі на неї і на оце її блискуче таке, блискучу сукню, яка їй дуже так личила. От Лаура, Ілона теж така неземна краса, мені от видається, що така от неземна краса. І з ними прийшла ще така дівчинка, сама собі на умі, так як її звали, я забула, Анна. Значить, вилетіла Ілона і вилетіла Анна. Ну, Ілона, дійсно, вона модель, вона не для холостяка, вони абсолютно різні. Ця дівчинка теж дуже холодна, причому вона Там тут не про шизоїдність, тут про інше, тут більше про нарцисизм, як на мене, тому що вона вже зайшла з короною. І Олександр зрозумів, що ні, він не буде її довго тримати, мурижити, тому і сказав: все, па-па. Пока, сказав. І так, три горішки для Попелюшки. Я спочатку подумала, Попелюшка, ось вона в такому вбранні, ті приїхали на бал, там, ну, переважно в таких от яскравих сукнях, в розкішних сукнях. А вона така в такій картатій рубашечці, в якихось джинсиках, там зверху ще якась спідничка, там незрозуміло, що така якась джинсова. І така вона простенька, і тут вона їсточки готує, але ні, ну це принцеса, це не та попелюшечка, над якою всі знущаються. Хоча вона і там вона розказувала історію про аб'юзивні стосунки, про те, що на неї її хлопець підіймав руку, але вона щиро зізнала, що да, вона його кохала, але ну таке. І яка вона молодчинка, що вона не стала терпіти, і що вона попрощалась зі своїм колишнім і пішла далі. Так, вона не дуже проста дівчинка, не попелюшка. Якщо попелюшка, то та, що з три горішки для попелюшки. От там такий нарцисизм теж. Світлана, Вікторія, Єлизавета, три дівчинки. І чомусь, я думаю, так, що мені йде в голову, які мені йдуть типажі? Мольфарка, бунтарка, світська левиця. Мольфарка – це, можливо, через те, що Світлана була у вишитому такому вбранні, і чомусь мені візуально її хотілося перенести в гори. Спочатку я подумала, що Вікторія бунтарка, але в другій серії вона була така мавка. Це мавка лісова із лісової пісні Лесі Українки, от її поведінка, от якась така природність, така вона нетипова, і вона дуже щира, як на мене. В ній немає тієї робленої корони, не натягує штучно, не роздуває своє его. Ну, от така вона, така мила, ніжна, красива. І оця дівчинка, що була в безумно цікавому вбранні, більш за все мені сподобався її прикид. Це оцей фартух і оці рукавиці, і вона мені десь нагадала коваля, от асоціюється з ковалем, от дай їй оцю кувадлу, молот, і вона буде кувати. Буде кувати меч для Олександра, буде кувати щастя, своє щастя.
Артистична, така от аутентична, конгруентна. Ну, це така зараз молодь. Якщо люди старшого покоління більш затиснуті, да? Ну, тут всі молоді. Але в нас сама, ні, сама юна — це Юстина. І вона, до речі, сама юна. Тому дуже вона якась така от розкута, приємно. І мудра, і мудра до того всього. Ось така вона. Я думаю, що вона дойде до фіналу. Так, завершила цей бал Аліна. І чомусь вона мені схожа, Господи, прости, Господи, прости, на Кабаєву. Ще й ім'я таке. Ну, не фігурою, обличчям, але в неї дуже гарна фігура. І коли вона прийшла в цій чорній сукні, чорний колір, це теж дуже сміливо вдягнути на перше побачення, теж амбівалентний, такий він антагоніст білого, оце два кольори, які, мені здається, на перше побачення не треба вдягати. Але, бачите, вона пройшла, тому що від неї віє оцим затишком, вона дуже впевнена. А я думаю, кожен має такий досвід, коли ми поряд знаходимося з певними впевненими людьми, нам начебто впевненість передається, і нам теж якось стає комфортно, затишно, і тривожність навпаки збиває з пантелику і теж турбує, якщо хтось поряд з нас занадто тривожиться, це передається. Так, на другий тиждень це ми дивились, да? Вчора і сьогодні я додивлялась, вона була в такій білій сукеночці, десь там на лавандовому полі, і в мене архетип пастушечки, який вона включала, хоча вона така от далеко не пастушечка. Але холостяку було комфортно, звісно, він їй вручив троянду, і вона далеко підеться. Аліночка. Взагалі це був такий бал-маскарад, і завдяки цій програмі ми відволікаємося від війни. Це програма соціального спрямування. Да, Терен робить дуже важливу справу. Ми маємо можливість десь з кимось ототожнитися, десь знайомих своїх побачити, да, через образи героїнь і героя теж. Ось. Взагалі шоу будується на різноманітності образів, типажів, на якійсь архетипічності. Для чого? Для того, щоб кожен з нас міг Щось вгледіти своє, типізуватися з кимось, та, подивитися на поведінкові паттерни. Взагалі я буду продовжувати його дивитись, хоча я раніше не дивилась шоу «Холостяк», хіба що дуже-дуже давно, то саме перше. А тепер заради Терена, заради його цієї місії, заради взагалі того, що він є, я буду дивитися, можливо, ще зроблю якийсь відгук. І так, якщо було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь, хто цього ще не зробив. І до зустрічі. На все добре.